О 6 ранку в суботу Запоріжжя здригнулось від кількох вибухів. Росіяни вдарили по одному з підприємств у Шевченківському районі. У будинках довкола вибило вікна, винесло двері, понівечило балкони.
Окон нету, все в квартире разбито.
Два балкона, все окна, двери входные, мебель, техника.
Стекла нам, да. У нас пятилетний сын. Слава богу, я не знаю, боженька смиловался, что тупо не было нас дома.
Комунальники допомагають закривати вибиті вікна листами ОСБ.
Для фіксування пошкоджень помешкань та проходження анкетування щодо ваших першочергових потреб запрошуємо вас до намету районної адміністрації.
Не менше постраждали і магазини, які також розташовані поруч з місцем прильоту.
До цього нас просто, ну так, трошечки, коли поруч прилітало, то було, підстрибували, горщики з вікон падали, а так було все ціле. Оце перший раз такий сильний. З цієї сторони і з тої сторони, зі всіх сторін постраждав магазин.
Тепер головне завдання для Юлії – відновити роботу справи, якій 12 років.
Давно так нас знають, і всі покупці всі повідзивалися, одразу написали, і кому допомогти, то приїдемо, пиши, пиши, дзвони. Ми спробуємо працювати, бо це справа єдина і всього життя, тому так, на сьогодні він дуже потрібен з нинішніми умовами, цінами.
Наслідки ворожого обстрілу ліквідовують і у Свято-Андріївському соборі. Всередині обвалилась стеля, зовні побило фасад. Станом на 9 ранку відомо про 10 постраждалих, які мають осколкові поранення, різані рани, забої та переломи.